Я вас всіх вітаю. Тішуся, що ви тут є і можете голосно відстоювати те, що лежить вам на серці. Як я вам дуже часто вже пригадував на Майдані, все, о, стріляють, обережно. Да. Це нормальна ситуація. О, наступний дим пустили. Я прошу міліцію звернути на це увагу. Що руки в кармани повставали? Вперед! Отче наш.
Охорона, стрій тримаємо, не пускаємо провокаторів всередину. Тримайте стрій, звертайтесь до міліції, щоб вона забезпечила охорону порядку.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Міліція, нейтралізуйте провокаторів! Міліція з народом!
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нас винуватих.
Міліція з народом! Міліція з народом!
Ой, Господи, прости нас, грішних.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вы знаете, я вот хочу сказать, когда я увидел Саакашвили на площади
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
в Киеве, мне так стало стыдно за нашу страну, мне так стало стыдно за наш народ.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Неужели мы такие уже
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
нехорошие, что нас потыкают вот такие проходимцы, как типа Саакашвили? Это, так сказать, евроинтегратор, который в свое время разогнал демонстрацию мирных людей и водометами, и дубинками, и так далее.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Или когда к нам приезжают с Германии и рассказывают, вы смотрите, мирным путем.
Шановні, спокійно тримаємося. Ми тут на своєму місці. У нас тут законний мітинг. Міліція з народом, міліція захищає нас.
А что ж вы в Гамбурге так не делали, когда 2 недели назад?
Дивіться. Повітря пройшло, все віднесло.
С водометом, нагайками и так далее, и так далее.
Всі сили зла, вони ніщо не можуть протиставити Хресту Господньому.
Вы себя не видите?
Слава Отцю і Сину і Святому Духу! І нині повсякчас, і на віки вічні.
А когда у нас провокаторы все делают и сделали,
Амінь.
Ще помолимося молитвою до Марії Пресвятої нашої Богородиці, щоб вона захистила нас від сатани.
чтобы наши бедные ребята, а я говорю, бедные, это солдаты Родины своей. И я был солдатом, они защищают.
Могутня цариця неба і володарко ангелів, ти, що отримала від Бога і завдання, і владу розчавити голову сатані.
Беркут, работники, служащие органов внутренних дел. Бог им помогает, честь и хвала им.
Смиренно просимо тебе